Так. Кран балка в роботі знов. Хоча, правда, щоб вона не пригоджувалася, але такого не буває. Цей мтз 80, що у нас не раз на відео був. Десь 2 місяці тому був знов на ремонті по заміні вижимного. Вижимний все супер, обломило лапку. При розкочуванні тоді міняли ось цю корзину. Вижимний, то я кажу вижимний, диск міняли. А міняли корзину, бо було розбито шліци. Ось тут, аж продавлені були. Поставили другу корзину беушну, але обломило лапку. Не знаю, може причина в втулках, бо втулки розбиті, а може причина в корзині. Бо до того трактор працював довго і все було нормально. Вижимний в нормальному стані. Корзину поставили стару, та, що стояла. Лапки старі, бо там ті теж згризло. То за 2 місяці роботи практично він дуже так і не працював, але згризло. Диск новий. Перекрутили ось цю, вона була ті шліци. Вона була на трьох закльопках, перекрутили на болти. Той, що перекручував, казав, що воно буде ходити. Що він так робив. Це трактор не наш, а сусіда. Він нам допомагає, ми йому. Трактор взагалі в гарному стані. Ось двигун в якому стані. Чистенький, все. Тут в ньому все в порядку. Колеса 16,9 тут на 38. Зараз. Ось 16,9 на 38. От колеса потужні. Далі з тієї сторони все сухенько. Ну, взагалі, трактор в гарному стані. Все, компресор, все працює. Тут крила теж саморобні. Ось квадрат гнутий. Тут ходити по них можна. Яка тут конструкція підстопи? Тут взагалі. От видно, яка товщина пластини навіть. Тут квадрат. Ну, все так зроблено.
Дзеркала ось як закріплені. Тут потужно теж. Зараз стоїть воно, бо він в лісі трошки працював, так як в лісі, щоб зеркало гіляка не обломило. Що тут ставиться ось на ту сторону. Але й хватає так, він зіловський прицеп тягає. Що видно, що за зіловським прицепом робиться. Тут пильники будуться міняти. Позбивали. Він був на пускачові. Минулого разу, як розкочували, робили на стартер. Плита ця трикутна і стартер. Тут вона співпала тільки на один отвір. Далі, ось тут, як зараз, ось як видно, ось тут розточували, так добре розточували. Вон да, що отвір розточували, де пускач чіплявся, щоб чітко співпадало на маховик. Ось як видно маховик. Ось це після пускача. В одному місці під'їдає, так як пускачові під'їдало і на стартері, бо десь немає чуть-чуть центру. У нас на сороківці та сама ситуація була. Зараз зробили стартер на 12 вольт, 3,5 кВт. Крутить, ну він заводиться взагалі гарно. По-перше, тут таке громидло стояло. І пускача тільки ця ручка бендікса осталася. Не знімали. Думаємо, нехай буде. Розкатка теж не потрібна. Рохля, колодки. Це вже другий раз так розкачуємо. І тут підвішено на лебедці. Скочується прекрасно. Тут балансірів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Там 5, 10. По скільки вони кілограм не пише. Ну, потужні. Трактор в гарному стані. Тільки проблема сталася була з цим. Нічого. Втулки поміняються. Корзину зробили. З'єднається і все. Трактор готовий знов до роботи.